Мітингують заводчани. Під стінами адміністрації зібралося керівництво і робітники заводу Сумського Ен Ве О. Вони по праву виграли тендер, договори якого дають змогу отримувати замовлення, а отже і зароблені кошти. Що стоїть на заваді, далі докладніше від Ірини Котлярової.
Під стінами адміністрації мітингують заводчани Сумського Ен Ве О. Вони тут, бо хочуть працювати і отримувати свою зарплатню. На підприємстві працює близько семи тисяч сумчан. Це робочі місця, які дають змогу жити і працювати на Сумщині. Якщо ж підприємство не отримуватиме замовлень, Ен Ве О припинить своє існування.
Мы пришли, чтобы <clears throat> поддержать наше предприятие, чтобы в дальнейшем были <clears throat> наши все трудящиеся завода обеспечены заработной платой, и наше предприятие могло процветать и работать в нормальном режиме.
В первую очередь работа и заработная плата. Тех небольших заказов, которые сегодня попадают, к сожалению, не хватает для того, чтобы полноценно выплачивать зарплату.
У людей немає іншого виходу, іншого шляху. Якщо ми не отримаємо українських замовлень, то ми залишимося без засобів до існування. Ми готові їхати в Київ і стояти під стінами Кабінету міністрів.
Мова йде про тендери, які проводить ПАК «Укртрансгаз» на реконструкцію двох компресорних станцій на загальну суму дві цілих вісім десятих мільярди гривень, де ПАТ «Сумське Ен Ве О» стало переможцем торгів. Зі слів керівника підприємства, результати тендерів можуть бути відмінені і замовлення для Сумського Ен Ве О можуть не ухвалити у зв'язку з тим, що існує конфлікт між «Нафтогаз Україна» і «Укртрансгаз». А відтак заводчани залишаться без роботи і зарплати, і шанс підприємства перейти до режиму розвитку просто може зникнути. Окрім цього конфлікту, на ситуацію впливають і висловлювання деяких осіб.
Народных депутатов Украины, других э, чиновников и просто желающих попиариться на этой теме, о том, что э, Сумское эн пэ о недостойно этих заказов, что оно сегодня чуть ли не банкрот, и зачем все это делается, э, где обвиняют о том, что э, сумчане – это сепаратисты, которые играют на руку э, россиянам и так далее, что, ну, в моем понимании, я уже сказал, что это подлость.
Керівництво заводу заявило, співпраця з Росією згорнута, а замовлень Ес ен де і Близького Сходу недостатньо, тому вони чекають на підтримку рідної країни.
Ну, я хочу сказать, что это только три первых тендера. По сути дела, это целая программа.
Обласна адміністрація підтримала мітингуючих і запевнила, вони зроблять все можливе, аби не втратити підприємство.
Голова обласної державної адміністрації вже знаходиться в Києві, оскільки ми вчора провели діалоги з заводом. І сьогодні Микола Олексійович Клочко знаходиться у прем'єр-міністра, і де обговорює і це питання. І це, я сподіваюся, що це питання буде вирішене шляхом втручання керівництва держави.
Заступник губернатора ініціював скликання місцевих органів самоврядування на рівні області і міста, щоб негайно прийняти рішення на підтримку підприємства. Міський голова готовий підтримати зібрання.
Можна провести в один день сесії, прийняти відповідні звернення, Для того, щоб процедура дійшла до е, кінцевого закінчення свого таким чином, щоб було визнано переможцем підприємство, яке отримало всі сьогодні можливості.
Люди розійшлися в надії, що їх підтримають і ситуація зміниться. Якщо ні, пообіцяли боротися за своє підприємство під стінами Кабміну. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.